У кінці IX століття слов'янський світ переживав час змін. Племена Східної Європи ще не мали єдиної держави, жили у племінних княжіннях, а поряд із ними у Європі вже виникали могутні держави. Імперія Карла Великого, Болгарія, Польща, Чехія та Угорщина. Потреба в об'єднанні ставала історично неминучою. Особливу роль у цих процесах відіграли варяги або нормани, які виступали і воїнами, і купцями. Літописи розповідають про закликання варягів у 862 році. Три брати – Рюрик, Синеус і Трувор – оселилися у різних містах, а згодом влада зосередилась у руках Рюрика. Його спадкоємцем став Олег, який у 882 році об'єднав північні та південні землі, зробивши Київ столицею. Олег став засновником могутності Русі. Він підкорив племена полян, древлян, сіверян та інші. Головним здобутком була перемога над Візантією у поході 907 року. Русь отримала вигідні торгові договори, право безмитної торгівлі і щорічну данину. Символом перемоги став щит Олега, прибитий до воріт Константинополя. Наступник Олега Ігор продовжував воєнну політику. Він приборкав древлян, ходив у походи на Кавказ і Каспій. Однак його стосунки з Візантією були складними. Похід 941 року завершився поразкою через грецький вогонь. Лише у 944-му вдалося укласти новий договір. Загинув Ігор трагічно під час збору данини з древлян у 945 році. Підтримай відео лайком і підпискою, щоб не пропустити нові історичні випуски. Владу перебрала княгиня Ольга. Вона жорстоко помстилася древлянам, але згодом зосередилася на зміцненні держави. Вона впорядкувала систему збору податків, визначила їхні фіксовані розміри. Відома також як мудра дипломатка. Встановила контакти з Візантією та Німеччиною, прийняла християнство. Її син Святослав став символом воїнської доблесті. Його походи охопили величезні простори від Волги до Балкан. У 965 році він розгромив хазарський каганат, що стало переломним моментом у історії Східної Європи. Його балканські походи проти Болгарії і Візантії зробили Русь відомою далеко за її межами. Проте надмірна воєнна активність ослабила державу. Святослав загинув від печенігів на Дніпрових порогах у 972 році.
Кінець 9-10 століття став часом становлення Київської Русі. Олег, Ігор, Ольга та Святослав заклали основи державності, розширили її територію та вивели на міжнародну арену.